А трошки ви в курсі, да? Система проходження практики на другому курсі така сама, як і на першому. Тобто практика буде проходити після сесії. Зараз ми подивимося, тут Сіденко писав точно дати. Ну, я потім викладу всі ці дати, побачите, коли термін практики 2 тижні, але не розраховуйте на 2 тижні. Що було в минулому році? 2 тижні, а потім за 3 дня до кінця практики деканат сказав, що від них бухгалтерія вимагає терміново списки на стипендію, а це означає, що треба виставити оцінки за практику. І тому люди, хто досидівся до останнього дня, то вони хапались, не знаю за що, щоб встигнути захистити практику. Тому практика 2 тижні, але я рекомендую вам розраховувати на 10 днів. Тобто з понеділка по неділю, да, і тоді ще понеділок, вівторок, і готувати вже звіт. Не розтягуйте до кінця практики, щоб не було проблем. Ну і вам же краще, да, ви захистили практику і пішли на канікули. Вам не треба нічого пам'ятати і нічого робити. Чим скоріше захистите, тим швидше станете вільними. Як тільки у вас все готово, ви мені надали звіт, я його перевірила, поставила вам практику, і ви будете вільні. А я керівник практики від нашої кафедри. Якщо пам'ятаєте, в минулому році таке саме у вас, мабуть, був Ігор Олександрович Кандиба керівником практики, а далі ви записувались до різних викладачів нашої кафедри, не нашої кафедри. Головне, що це комп'ютерні науки. Да? Якщо вам подобається якийсь викладач з іншої кафедри, ви можете до нього записатись на практику, отримати у нього завдання. Значить, завдання на практику ви придумаєте самі, або той викладач вам дає, до кого ви хочете піти, але ви з ним обов'язково узгоджуєте це завдання. І, ну, тобто викладач повинен в курсі бути, він повинен хотіти, щоб ви до нього записались на практику, і хотіти з вами працювати. Після того, як ви знайшли собі викладача, да, То ви заходите, у вас є в Moodle практика, технологічна практика. Тут файл для запису на практику, група 209. Але дивіться, у мене тут і 208 є, але вам треба ось вкладочка, бачите, 209, да? Перейшли сюди. Це в деканаті чомусь було жовтим, я не знаю, я потім приберу. А ви сюди вписуєте прізвище керівника. <laughs> Керівника практики. Да? Ну, наприклад, Швед, ну, Давиденко не візьме, Антіпова, ну, кого оберете, до кого запишетесь. І якщо буде вже тема відома, то можна і тему сюди поставити. Але керівника практики треба вказати обов'язково до початку практики, вірніше, до початку сесії. Ось і коли починаються іспити, в цей момент уже ви повинні знати прізвище керівника практики, вже ж з кимось домовитись. І я рекомендую поквапитись, тому що, ну, ніхто не схоче брати багато людей. Да? Тобто ви прийшли до керівника, вона чи він каже, та в мене вже багато, я більше не хочу. Тобто він, той керівник, не зобов'язаний вас брати. Це його бажання. Хоче він взяти вас, він візьме, не хоче, не візьме. Значить, визначились, записались. Якщо ви не запишетесь вчасно, я повідомлю, що повинно бути все завершено, на практику готується наказ. Ось зараз ми готуємо наказ на, тут службова записка, але все одно, на курсові, а потім аналогічний документ готується на практику. На курсові треба теми в наказ, а сюди треба кафедру, на якій ви будете проходити практику. А яка кафедра? А та, на якій працює викладач, якого ви собі обрали. Значить, якщо ви не вкажете в цьому файлі до початку, коли мені треба буде наказ готувати, то я вас пишу на нашу кафедру автоматично. Да? І якщо ви нікого не знайдете на нашій кафедрі, то автоматично ви будете в мене, бо я у вас керівник практики. Тому, будь ласка, не забуваємо за практику. Ті, хто ще не зробив <laughs> курсову, у нас і таких повно, да? Але, будь ласка, сюди теж треба знайти собі керівника. Рекомендую поквапитись і з кимось домовитись. Все, тема, на відміну від курсової, де не може бути темою створення сайту, да? На практиці може бути створення сайту, все що завгодно. Тут немає обмеження, що це повинно бути ООП.
Тема яка завгодно. Ну, тільки вона за обсягом повинна бути такою, ну, щоб ви отримали нормальний бал. Якщо тема буде дуже проста, маленький обсяг, то просто бал буде нижче. На? Що ще у нас є в Moodle? Значить, це файл, куди ви повинні вписатись. Що ще є в Moodle з практики? Звіт з практики ви сюди будете, коли готовий буде звіт з практики, ви його сюди будете викладати. Індивідуальне завдання тут шаблон, а буде ще, щоб ви не... Я заставляла робити одним файлом звіт і індивідуальне завдання. Студентам незручно, тому буде звіт з практики і індивідуальне завдання. Ще один пункт буде. Це сюди ви будете викладати, але викладати будете після мого дозволу. Після того, як я прочитаю ваш звіт, поставлю оцінку, тільки тоді ви викладаєте в Moodle. А так все надсилаєте мені, так як і з курсовою, на перевірку. Титульний лист я тут виправлю на 209, і буде титульний лист, який ви повинні взяти тут, а не у когось. Тут буде виправлено все, да? Тут буде не студент, а здобувач. Да? Керівник практики залишусь я, а члени комісії будуть інші. Тому, будь ласка, тут я рік виправлю, все буде готове до практики. І ви повинні брати титульний листочок саме тут, а не десь там. У когось ви взяли, хто вам подобається, кому ви довіряєте. Індивідуальне завдання на практику. Що, питання? Ну, щось, якийсь звук був. Ну, лучше позже, конечно, чем никогда. 45 хвилин, 15 хвилин. Ну, ладно, це ваші проблеми. Так, куди мені повернутись? Індивідуальне завдання. Група буде виправлена. Подивіться, ось тут буде стояти перша дата. Її не можна змінювати. Це початок практики. Яке я тут поставлю дату, така у вас і буде. І, скоріш за все, що і пункт буде такий: отримання завдання, пошук інформації. Далі ви розписуєте, ви вже це робили на першому курсі, по крокам, що і коли ви робили. Кожна дата, окрім вихідних, повинна бути відображена. Якщо з по, то ось з 20 по 23, да, ви щось робили. Далі вихідний пропускаєте, особливо цей неділю. Ще суботу можна писати, неділю точно ні. Кожна дата повинна тут фігурувати або в інтервалі, або окремо. Остання, ось підготовка звіту, буде стояти остання дата. Її теж, дивіться, увага, не можна змінювати. От тут, що стоїть, перша, остання дата, ви пропускаєте. Але не треба мені залишати оце 4, дві, і багато крапочок. Да? Або оцей текст не треба залишати. Да? Це треба прибрати, замінити на необхідну інформацію. В примітках поставити «виконано». Далі. Керівник практики від ЧНУ. Це я. Тут, ось дивіться, написано від підрозділу, написано СЮ Боровльова або ПІП вашого викладача. Так ось не треба тут залишати ПІП вашого викладача. Якщо тут не я, то, наприклад, Альона Володимирівна, А.В. Швед. А це прибрали. Тобто сюди ви ставите того керівника, з ким ви домовились. Якщо ви домовились зі мною, то я буду і тут, і тут. Сюди дивимось. Ось тут. Або ПІП вашого керівника. Значить, оце або прибираємо, а сюди ставимо кого? Посаду і прізвище того, у кого ви берете завдання і виконуєте його. Дати тут я проставлю, їх теж змінювати не можна. Тут знову вашого викладача. Далі ваш викладач повинен отут проставити бали, окрім оформлення звіту. Оформлення звіту буду оцінювати я. Викладач проставляє бали. Значить, тут максимум ви можете набрати 65 або 5 балів. Це оформлення звіту, це від мене. Керівник знову або ПІП вашого викладача ставите. Дата буде стояти. Тут оцей висновок напишу я. Дати поставлю я і тут точно я. Значить, прізвище змінюємо там, де написано або ПІП вашого викладача. І не залишайте, оце хто мені принесе, отут прізвище, а тут або ПІП вашого викладача, я просто знижу бал за практику. Тобто читайте, будь ласка, повинно бути рівненько, не косо, криво, щоб воно все гарненько так дивилося, було оформлено. Все, значить, ви повинні це вмістити на два листочки, не більше це буде. Прізвище, ім'я по батькові. Так, своє прізвище, ім'я по батькові і пишемо. Да? Технологічна практика, так воно і буде. Чи є питання по документації?
Ну, у мене особисто немає поки що.
<laughs> Так, значить, сам звіт оформлюємо, викладаємо, подивіться, методичні рекомендації до оформлення звітів. Так? Ви відкриваєте, і тут коротенько, коротенько є. Якщо ви забули, як ви, ну, по-перше, ви у Анжели Петрівни робили, тепер зараз на курсовій ви будете робити. Принцип оформлення звіту точно такий, однаковий. Тому, будь ласка, дотримуємося оцих вимог всіх. Акуратно. Переліки. Переліки. Значить, більшість переліків буде з тире починатись. Дві крапочки, тире, довге тире, не коротке, не мінус, а довге тире, назва з маленької літери, крапка з комою і поїхали. От позначати отак, такі переліки треба робити, тільки якщо у вас в тексті є на них посилання. Тобто треба написати пункт Б, да? Тому якщо тут буде тире, то як ви на нього будете посилатись? Ніяк. Да? Оскільки зазвичай на перелік студенти не посилаються, то через тире пишемо. Оформлення джерел переліку джерел посилання. Приклади є. Перелік джерел посилання. Так і називається, да? Вікіпедія, Ютуб сюди не включаються. Реферати, <laughs> курсові десь знайшли, це не включається. Да? Ви повинні, ну, або документація є в електронному вигляді, да? Або книжки. Ось дивіться, навіть якщо ви не користувались книжкою, але книжка ви на якійсь мові пишете, да? Застосунок, знайшли книжки по цій мові і вставили сюди книжки. Але тільки українська, англійська, російською мовою не можна вставляти. Ну і якщо будуть детальні, уже у Анжели Петрівни ви все проходили, тому повинні знати. Акуратненько все, як називається. А тепер проміжок між... Давайте я вордовський файл відкрию якийсь.
Так. Тест, док, що за тест? Ось дивіться, якщо нам треба поставити перед розділ, номер розділа, проміжок великими літерами, Times New Roman 14, все тільки цим шрифтом, да, виділене. Після розділу, підрозділу треба поставити не Enter натиснути, а поставити інтервал. Параграф, абзац, або в пункт абзац, або сюди. Подивіться, before, перед, перед, після. Треба встановити 12 пунктів. Якщо і до треба, то теж 12 пунктів. Не Enter натискайте, ось так, а встановлюйте ось таким чином. Воно може по розміру відрізнятись, тому правила саме такі. Ну, начебто все. Давайте, які у вас питання?
У мене є питання, тобто вас можна обрати як викладача на практику?
Да. Можна, але це не обов'язково. І це ніяк не впливає, щоб ви не думали, що ви мене не обрали, то я вам не поставлю <laughs> високий бал. Да? Дивіться, той викладач, якого ви обрали, він оцінює ще раз, він оцінює ваш застосунок. Тобто обсяг роботи, якість роботи. Я не оцінюю застосунок, це на совісті того, у кого ви були. Я оцінюю звіт, оформлення, вчасно зроблений звіт. Да? Не так, якось зараз у нас 10 студентів із 30 10, уявляєте собі? Да? Тобто із трьох два не прийшло. Так, до речі, так, Шкуркін уточнив, Безрядін, Барановський, так, а оцього немає, Хом'янов. Ви якось з ними, давайте ось я зараз скажу. О, Бабієнко нема?
Бабієнка наче не повинно бути просто.
Як це не повинно бути? В нього немає теми.
Ну просто він просив записати якраз таки.
Ні, так дивіться.
Ми йому перекажемо, щоб він обрав тему.
Перекажіть, він, я йому 100 разів казала, я йому назначу тему за своїм розсудом. Завтра, якщо до вечора теми не буде, все, я обираю, що хочу, а обираю я базу даних всім, а це дуже складно. Тому не заставляйте мене обирати. Значить, Бабієнко немає, спробуйте передати. Бо буде він бідний. Стратонов, Хом'янов і Чепара.
І що три красавці?
Стратонов і Чепара, ну, вони якось з нами всіма не спілкуються, а Хом'янов теж, здається, ні з ким не.
Ну, спробуйте хто якось з ними, бо я просто, дивіться, уже готовий, оце вже проєкт з темами, бачите, вже готова на підпис. Тобто, ось теми курсових робіт. Тобто залишилися одиниці, яким ми, ось у Антіпової нема нього теми, Дога, нема теми, Сотник. Ось оцим людям ми просто повписуємо самі теми. Ну, Турчанінов, мені здається, вже надав тему, тільки Катерина Олександрівна не заповнила. Тобто вас стосується, да? У вас Бабієнко, Бабін, ну Бабін у Антіпової, у мене Бабієнко. Ну і оце тріо. Я вже писала, я ще раз напишу завтра, але тоді хай не ображаються.
А якщо Стратонов і Чепара, це в нас як вони на магістратурі навчаються і наче по второму кругу пішли. Тому, ну, їм взагалі потрібно це робити чи ні?
Ну і що?
Може, їм не потрібно? Чи все?
Ну, я не знаю. Якщо перезараховувати, треба йти в деканат і до наказу перезараховувати. Якщо буде наказ, вони повинні були прийти в деканат, написати заяву, якщо можливо, перезарахувати те, що в них було, я не знаю.
Просто попередні, ну, взагалі дисципліни цього року їм перезарахували начебто.
Ну, дивіться, вони зобов'язані надати мені документ, скріншот прислати, де їм перезарахували цю курсову. Якщо вони не надають мені цей документ, то вони будуть писати, в них буде борг і вони будуть писати курсову. Тобто до початку, до того, як вони, оцей буде наказ, вони зобов'язані мені надати цей документ. Вони мені його не надали. Ну, я ще раз вашу... А вони в групі є ваші тут, в чаті?
А, ну теж повинен бути там, наче так.
Ну, повинні, а є.
Так, вони є.
Ну, значить, я зараз їм ще напишу, і ви, якщо як хтось щось знає, то вони зобов'язані надіслати мені цей документ. Немає документу, вони будуть в наказі, а значить, вони зобов'язані будуть робити курсову роботу. Нікуди не дінешся. Вони зобов'язані були все надати документи, вчасно оформити. А так, звідки я знаю? Не звідки. Так, а Шеремет теж нема зараз?
Ось дивіться, він це не тема. Це не тема.
А.
Мені треба жанр. А він не надав жанр. Я впишу свій. Розумієте? <laughs> І буде він робити не те, що він хотів, а той жанр, який я йому впишу. Розумієте, що буде?
Ну, ми йому казали, у нього там проблеми з ноутбуком були, тому, мабуть, він забув після цього.
Ні, підождіть. Ну, так тему там можна ж написати господі, з мобілки.
Та розуміємо, забув. Зараз нагадаємо ще.
Значить, будь ласка, якщо знаєте його, напишіть, не буде теми, я поточню сама і буде йому. Він хотів одне, а буде інше. Таке розпорядження. Я запитувала, що нам робити з тими, хто не надає інформацію. Сказали, вписуйте самі, обирайте тему і хай роблять. Ну, правда, розумієте, вислухають ті, хто все зробив, <laughs> обрав, да? <laughs> Бо вони ходять і все слухають. А ті, хто не ходить. Так, Шкуркін. А, ні, Шеремет у мене, не Шкуркін. Угу. Значить, напишіть Шеремету на мобілку, хай жанр поточнить. Такий жанр не підійде. Так, ну, все. Значить, дивіться, якщо у вас виникнуть питання, то, будь ласка, ну, як завжди, ви ж знаєте, як за мною зв'язатись. Задавайте питання. Але дуже важлива якість звіту. Тому програму то ви напишете застосунок, да? Тільки пам'ятаємо, що застосунок, да, називається, а не додаток. Ага, обсяг. Десь 15 сторінок. Не треба дуже великий за розміром робити звіт. Не треба, десь 15 сторінок і досить. Текст, да, програми. Якщо ви вставляєте у звіт, це повинні бути фрагменти менше сторінки. І якийсь текст. Не можна, щоб сторінку займав повністю ваш код. Якщо вам дуже треба, хочеться вставити код, то ви його вставляєте в додаток. Там, в додатку, ви повністю можете писати код, там не треба коментарів. Якщо в звіті, то обов'язково з коментарями, просто так великі фрагменти вставляти не можна. Ну, це все, що я хотіла сказати. До початку практики все в Moodle буде, будуть терміни, все буде визначено. Зараз головне, щоб ви пообирали викладачів, записалися і щоб у нас був готовий документ на проходження практики.
Все, нема питань.
А можна вас зараз попрохати залишитися трохи після того, як всі підуть, питання з курсової?
Да? Да? Да, будь ласка. Ну все, якщо нема питань, то я виключу.